Hello, friends, з вами Деніс Френдлі. Зараз ми попробуємо з вами Cake Bar. То ми тоді пробували коричневим, какао поле смак чоколадовим, а це смак ванільовий. Ванільовий смак, ось така штука. Seven Days. Поїхали, похаваємо. Та. Ось так виглядає ця штука. Та, пере... Ой, може перекладу буде краще. Та. Як перекладу на українському, ви собі почитаєте. Та, поїхали їсти. Перший такий грім луснув, що капець. О, цей раз уже хоч ціленьке попалося, не лущене. Ну, не поломане. Ось тако. Поїхали їсти. Угу. Тут біла начинка. Угу. Тут, коротше, коричневе, але біла начинка. Тут наоборот у нас попередньо було біле, ну, жовте і біла начинка. Ну, щось типу такого світле. Ну, наоборот, ви поняли. Смачно. Поставлю також дев'ять. Коротше, на цьому все. Мене звати, як завжди, Деніс Френдлі. Ось такий був Cake Bar. Всім удачі, всім пока. Так. Ось це собі перекладу. І ви прочитайте назву продукту в описі відео чи під цим відео, як називається смак. Так. Cake Bar, коротше, ciastkowo biszkoptowo, ну, бісквітне. Тлущове з какао, коротше, якась какао, повинен смак шоколадовий. Так. Коротше, добре, всім пока.